Увімкніть свій інстаграм. Що ви бачите? Ідеальний сніданок. Рум'яний тост, яйце пашот і, звісно ж, воно. Його величність авокадо, акуратно нарізане чи розім'яте в ідеальне гуакамоле. Це не просто їжа, це символ цілого покоління, символ здорового способу життя, недільних бранчів і успіху. Та що, як я скажу вам, що за цим ідеальним зеленим фруктом ховається історія, яка геть не схожа на красиву картинку в соцмережах? Історія, в якій є місце для геніального маркетингу, несподіваного злету, мемів про іпотеку і роботи для мексиканських наркокартелів. Так, ви правильно все почули. Сьогодні ми дізнаємося, як скромний фрукт, який колись називали алігаторовою грушею, став глобальним феноменом, і яка справжня, іноді кривава ціна вашого улюбленого авокадо-тоста. Для тих, хто дослухав до цього часу, так, ми в курсі, що біологічно авокадо – це велика ягода. Проте все-таки більшість сприймає його як фрукт. А чи ми помиляємося? Так чи інак, а наша історія починається задовго до появи Інстаграму у Центральній і Південній Америці. Давні цивілізації, як от ацтеки і майя, знали і любили авокадо тисячі років. Ацтеки називали його ауакатель, що, до речі, з їхньої мови можна перекласти як яєчко. Ймовірно, через форму і те, що плоди часто звисали парами. Вони цінували авокадо за поживність і кремову текстуру, вважаючи його потужним афродизіаком. А якщо вам цікава кухня ацтеків, то ми маємо відео про них. Посилання просто зараз у правому верхньому куточку. Коли іспанські конкістадори прибули до Америки, то були вражені цим дивним фруктом. Вони перекрутили його назву на звичніше для себе агуакате, а згодом англійці перетворили це на авокадо. Та на відміну від решти суперпопулярних нововведень із цих регіонів, наприклад, індички чи тютюну, авокадо не стало миттєвим хітом у Європі. Воно було занадто дивним, занадто екзотичним. Упродовж сторіч авокадо залишалося локальним продуктом, маловідомим за межами Америки. У США його почали вирощувати лише на початку ХХ століття у Флориді і Каліфорнії. Проте американці не розуміли, що з ним робити. Його називали алігаторовою грушею через пухирчасту шкуру і вважали нішевим, дивним продуктом для гурманів. Ніхто й уявити не міг, що на цей фрукт чекає така популярність. На секунду зупинімося і нагадаємо, що наша команда запустила новий канал Джордано. Якщо вам цікаві загадкові сторінки історії, про які не розповідають на уроках, та й просто не любите нудьгувати, то підпишіться, посилання є в описі до відео. А якщо маєте можливість підтримати нашу роботу, то посилання на банку теж є в описі до відео. Проте просимо донатити лише якщо ви вже підтримали ЗСУ і можете підтримати і нас якоюсь гривнею. Дякуємо.
Генії маркетингу і народження тренду. Упродовж 20-го сторіччя фермери чимало разів намагалися популяризувати авокадо, та це майже нічим не закінчилося. Ціна за нього у перерахунку на сьогоднішні кошти становила майже $5 за одиницю. Авокадо вважали їжею винятково для модних заходів, та й воно ніяк не набувало популярності за межами тих штатів, де його вирощували. Все змінилося наприкінці 20-го сторіччя, і ця зміна не сталася сама собою. Це була одна з найблискучіших маркетингових кампаній в історії їжі. У 1980-ті роки каліфорнійські фермери, які вирощували авокадо, зіткнулися зі проблемою. Вони вирощували набагато більше фруктів, аніж могли продати. Запаси накопичувалися, ціни падали. Потрібно було щось робити. І вони це зробили. Група фермерів об'єдналася і наняла велике піар-агентство Hill and Knowlton. Завдання було простим – змусити Америку полюбити авокадо. І вони почали діяти. По-перше, вони відмовилися від дивної назви алігаторова груша і почали просувати лише милозвучне авокадо. По-друге, вони стали активно розповідати про його користь для здоров'я. У той час Америка була одержима дієтами з низьким умістом жирів, а авокадо – це дуже жирний фрукт. Маркетологи почали просувати ідею правильних жирів, мононенасичених, корисних для серця. Та справжнім геніальним ходом стало створення гуакабоул – неофіційного чемпіонату зі приготування гуакамоле, який проводили просто перед Супербоулом, головною спортивною подією США. Вони найняли зірок американського футболу і знаменитостей, які на камери розповідали, як люблять гуакамоле під час перегляду гри. Це спрацювало бездоганно. Гуакамоле і авокадо стали невід'ємною частиною головного свята країни. Продажі злетіли до небес. Маркетологи підготували ґрунт, але справжній вибух популярності стався вже у 21 сторіччі зі приходом покоління міленіалів і соціальних мереж. І ось чому. По-перше, авокадо ідеально вписувалося у тренд про здоровий спосіб життя і чисте харчування. Вегани, вегетаріанці, прихильники фітнесу – всі побачили в ньому ідеальний продукт – поживний, корисний і натуральний. По-друге, він неймовірно фотогенічний. Його яскраво-зелений колір має чудовий вигляд на фотографіях. Авокадо тост став візуальним символом не просто їжі, а певного стилю життя, неспішного, красивого, усвідомленого. Кожна кав'ярня, яка хотіла бути модною, просто зобов'язана була додати його до меню. Інстаграм перетворив авокадо зі продукту на культурний феномен. І, звісно, з'явилися меми. Знаменитий жарт про те, що міленіали не можуть купити будинку, бо витрачають усі гроші на авокадо-тости, облетів увесь світ. Цей жарт хай і був перебільшенням, лише закріпив статус авокадо як символу покоління, його цінностей і економічних реалій. Але ця гарна зелена історія має й темний, кривавий бік. Глобальний попит на авокадо породив справжню зелену лихоманку, і епіцентром цієї лихоманки стала Мексика, а саме штат Мічоакан, який вирощує левову частку всіх авокадо на світі. Місцеві називають авокадо орро верде – зелене золото. І там, де є золото, з'являються ті, хто хоче його контролювати. На початку 2010-х років мексиканські наркокартелі, які раніше торгували переважно наркотиками, побачили в авокадо неймовірно прибутковий бізнес. Вони почали тероризувати місцевих фермерів, вимагати податок за захист, викрадати людей, захоплювати землі. Відмова платити часто означала смерть. Цей феномен отримав назву «криваві авокадо». Картелі контролюють майже весь ланцюг від вирощування до пакування і транспортування. Фактично, частина грошей, які світ платить за авокадо, йде на фінансування організованої злочинності. Крім того, є й екологічна ціна. Шалений попит призводить до масового незаконного вирубування лісів, зокрема унікальних соснових лісів Мічоакану, щоби звільнити місце для нових плантацій. Авокадо – це дуже водолюбна рослина. У посушливих регіонах це призводить до виснаження водних ресурсів, від чого страждають місцеві жителі. Історія авокадо – це ідеальний зріз нашого сучасного світу. Вона показує, як маркетинг і соціальні мережі можуть перетворити нішевий продукт на глобальний культ. Вона відображає прагнення нашого покоління до здорового і гарного життя. Проте вона також показує, що глобалізація має ціну. І за простими речами, які ми купуємо в супермаркеті, можуть стояти складні і часто трагічні процеси – від боротьби фермерів за виживання до війни картелів і екологічних проблем. Чи означає це, що треба відмовитися від авокадо? Звісно, що ні. Та знати його справжню історію важливо, щоб розуміти, що світ набагато складніше, ніж ідеальна картинка в інстаграмі, і що кожен наш вибір, навіть вибір сніданку, має свої наслідки, відчутні за тисячі кілометрів звідси. Це була чергова історія на тарілці. Дякуємо вам за перегляд. Якщо вам смакувало, то ставте вподобайку і підписуйтеся, щоб не пропустити нових розслідувань зі світу їжі. І напишіть у коментарях, чи було вам цікаво. А тепер бонус для тих, хто додивився до кінця. Хоча авокадо дуже корисне для людей, воно також містить токсин під назвою персин. Ця речовина безпечна для людини, натомість може бути вкрай небезпечною і навіть смертельною для багатьох тварин, особливо для птахів, папуг канарок, кроликів, коней і великої рогатої худоби. Тому ніколи не варто давати авокадо своїм домашнім улюбленцям без консультації з ветеринаром. А ось тепер до зустрічі! Побачимося дуже скоро!